Наступна тема — наказові знаки. Сама їх назва каже, що вони наказують, як на них, що на них, про що вони говорять, то треба виконувати. Виконувати. Вони призначені для визначення порядку проїзду окремих ділянок доріг, обов'язкового напрямку руху, введення і скасування мінімально допустимих швидкостей. Мінімально допустимих швидкостей. Встановлюється безпосередньо перед ділянками доріг, на яких вводиться відповідний режим руху, або там, де він відміняється. Отой знак «рух прямо». Він може встановлюватись в двох місцях. Може перед перехрестям бути встановлений, то тоді на перехресті тільки прямо він наказує їхати. Але якщо він встановлений за перехрестям, то дозволяє рух прямо і праворуч у двори, забороняє рух ліворуч у двори, а також розворот. І діє до наступного найближчого перехрестя. От, наприклад, отут. Стоїть знак за перехрестям, дозволяє рух А і Б направо в двори і прямо, а Г і В забороняє і діє до наступного найближчого перехрестя. От, скажімо, як тут. От водій того жовтого автомобіля, нехай, припустимо, живе в отій, зліва, отій на прилеглій території. А знак стоїть «рух прямо за перехрестям. Так він не має права заїхати по траєкторії Б до себе, а має проїхати аж до наступного найближчого перехрестя, розвернутися, аж тоді заїхати до себе. Рух праворуч 4.2, 4.3 рух ліворуч дозволяє розворот. Все, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє і розворот. Дозволяє і розворот. 4.4 рух прямо або праворуч, рух прямо або ліворуч дозволяє і розворот. Рух праворуч або ліворуч дозволяє і розворот. От ті знаки наказові не діють на маршрутні транспортні засоби. От перед вами знак «рух праворуч або ліворуч», а оті обоє їдуть прямо. Хто порушує? Порушує тільки жовтий. Бо той зелений автобус, то є маршрутний автобус. Якби був звичайний автобус, то він би також порушував. А якщо він маршрутний, то він під такі знаки може їхати. От, рух прямо, значить тільки прямо перед перехрестям, направо-наліво заборонено. То ще колись були отакі знаки, рух праворуч, ще десь вони по дорогах залишилися. Зараз вони мають іншу форму, такі заокруглені. Значить, тільки праворуч, а от рух ліворуч дозволяє і ліворуч, і розворот. Прямо або праворуч. От така ситуація. Значить, ті знаки, крім того, що вони Значить, не діють на маршрутні транспортні засоби, вони ще мають таку властивість, що вони діють тільки на то перехрещення проїзних частин, перед яким встановлені. От тут є посередині проїзної частини розділювальна смуга. Значить, та проїзна частина поділена на дві проїзні частини. На дві проїзні частини тою розділювальною смугою. І знак стоїть перед першою проїзною частиною, тому він дозволяє тільки Б і А. А вже на другій проїзній частині ніякого знака нема, то вже можна куди хочеш. І Б, і В, і Г. От, тобто ті знаки діють тільки на ту проїзну частину, перед якою вони встановлені, і не діють на маршрутні транспортні засоби. Об'їзд перешкоди з правого боку, об'їзд перешкоди з лівого боку. Ну, скажімо, десь на проїзній частині може бути опора якась від моста. І з якого боку її об'їжджати, тут показують такі знаки. Може бути і з правого, і з лівого боку об'їзд. От, наприклад, або буде якийсь ремонт, тимчасово треба поставити, об'їзд зробити. Ставлю такі знаки. Ото цікавий знак 4.10. Круговий рух. На перехресті, де встановлений лише такий знак, перевагу має той, що рухається по крузі. Той, що рухається по крузі. От, червоний в'їжджає на круг, а зелений рухається по крузі. Зелений має перевагу. Хоча тут, звичайно, стоїть знак «дати дорогу», може такого знаку не бути «дати дорогу». Тільки отой круглий знак, круговий рух, все одно перевагу буде мати той, хто на крузі. Рух легкових автомобілів. Фактично той знак ставиться десь перед в'їздом в якесь в місто, в центр міста. Фактично він забороняє рух вантажних автомобілів, а також мопедів, велосипедів, гужового транспорту. От, він забороняє великій техніці і ті, що отак помало їздять. А дозволяє кому? Легковим, вантажним до 3,5 мотоциклам, автобусам, а також ті, що обслуговують підприємства чи належать громадянам, які там проживають чи працюють. Тоді можуть вони заїхати, на чому б вони б не їхали. Доріжка для велосипедистів, доріжка для пішоходів, поєднано, доріжка для пішоходів і велосипедистів, доріжка для вершників, суміжна велосипедна та пішохідна доріжки, обмеження мінімальної швидкості. Де ставлять такі знаки?
Часто буває таке, в основному на підйомах, коли їде якась, дуже помалу їде машина, якась, скажімо, фура, за нею вже зібралася куча машин легкових, хочуть її обігнати, але нема можливості, бо їдуть зустрічні. То тоді на підйомах роблять таку додаткову смугу, над основною смугою ставлять отакий знак обмеження мінімальної швидкості. Якщо та фура не може їхати більше, ніж 50, вона з'їжджає на додаткову смугу. Такий знак може висіти також просто десь над якоюсь смугою, над якою висить такий знак, значить, він діє тільки на ту смугу, над якою він встановлений, ще буде з табличкою відповідною, щоб обмежити рух такого тихохідного транспорту. Кінець обмеження мінімальної швидкості, напрямок руху для транспортних засобів з небезпечними вантажами, така оранжева машина. Ввели недавно такий знак рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Значить, якщо в основному такі джипи, які мають чотири ведучих колеса, то принаймні на двох з них повинні бути ланцюги безпеки, ланцюги проти ковзання. Де їх вимагають? Десь, де може бути слизька дорога, в основному у нас буває на перевалах таке. І застосовується з табличкою 7.12, ожеледиця. Така синя синя сніжинка, табличка. 4.23. Дорога для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. І кінець такої дороги. І все.